Так, я хочу зауважити, що українську делегацію очолює заступник міністра закордонних справ Ірина Боровець. Дмитро Кулеба не приїхав у Страсбург, але тим не менш це не применшує заслуги української делегації, яка намагалася все-таки сьогодні протиснути якомога більше українських питань, і вони обговорювалися. Але ось що стосується фінальної декларації, яка взагалі мала бути ювілейною, тому що вона присвячена до 75-річчя Ради Європи, і, власне, тут Угорщина почала показувати свої вибрики. Хочу зауважити, що раніше на теренах Ради Європи угорська делегація завжди поводила себе більш-менш стримано і більш-менш голосувала за всі резолюції та документи, які планувалися. Все було нормально. Тобто сьогодні ніщо не було передбачено цей демарш Угорщини, коли просто міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто під час свого виступу почав говорити про те, що необхідно сідати терміново за стіл перемовин, необхідно припиняти надавати Україні зброю, і натомість треба сідати за стіл перемовин і ні з ким іншим, як з Росією, яка є так званою стороною конфлікту. І Угорщина почала наполягати на тому, щоб у цю декларацію щоб в цій декларації зазначалося, що не лише мирний план Зеленського повинен бути основою врегулювання майбутнього україно-російської війни, а ми знаємо, що цей мирний український план передбачає те, що перед тим, як сідати за стіл перемовин, Росія повинна вивести війська з усієї території України, яка є міжнародно визнаною. І ось тут Угорщина почала казати, що є багато інших мирних планів, не говорячи про які, і про ці мирні плани також треба зазначити в декларації. В результаті це було поставлено на голосування, і більшість, звісно, інших міністрів закордонних справ та представників інших 46-45 держав Ради Європи це відкинули. І тоді Петер Сіярто оголосив, що він накладає вето на цю декларацію. І тобто документ не був підписаний як декларація за результатами засідання Комітету міністрів, але ось якраз щойно була прес-конференція, і я задала питання про те, що яким чином Рада Європи збирається надалі працювати з Угорщиною, якщо вона все ветує. То, власне, керівництво Ради Європи і прем'єр-міністр Литви Інгріда Шимоніте, яка сьогодні теж була присутня, тому що Литва починає головувати у Комітеті міністрів Ради Європи, починаючи з наступного півріччя, і вони всі були задоволені тим, що знайшовся вихід із цієї ситуації, тому що декларація була все-таки прийнята, але підписана лише державою Ліхтенштейн, яка головує у Комітеті міністрів Ради Європи зараз. Тобто декларація затверджена. І коли я запитала, що вони збираються робити далі, то дипломатично нам дали зрозуміти, що є інші шляхи, і навіть якщо одна держава, член Ради Європи, виступає проти якихось ініціатив, то ці шляхи можна якимись іншими механізмами протискувати без цієї держави. Ну і плюс, як сказала Інгріда Шимоніте, розмовляти, розмовляти, розмовляти. Тобто вмовляти, намагатися вмовити Угорщину. А ще цікавий момент тут у кулуарах Комітету міністрів така собі почалася дискусія про те, чи має право Україна використовувати західну зброю на території Росії, тому що це якраз таке питання, яке зараз хвилює всіх. І, власне, маємо відповіді, дуже дипломатичні відповіді на це питання з боку міністра закордонних справ Німеччини Анни Лени Бербок. І щойно ми, українські журналісти, спілкувалися з міністеркою, державним міністром у справах Європи Великої Британії Нусрат Гані, яка також приїхала сюди, тому що Велика Британія має своє місце і своє крісло у Раді Європи і у Комітеті міністрів. То обидві міністерки, можна сказати, що дипломатично дали зрозуміти, що це питання, прийняття рішення щодо цього питання – це прерогатива української сторони. Наприклад, міністерка з Великобританії, вона сказала, Україна сама має приймати рішення. А ось, наприклад, Анна-Лена Бербок, вона заявила, коли в неї прямо спитали, чи німецький уряд дозволяє Україні атакувати його зброєю російську територію, вона сказала так: необхідно атакувати російські шляхи постачання в районі Харкова. Тобто тут невідомо, що вона мала на увазі, чи це вже на українській території, чи це ще на російській, але відчувається, що все-таки західні держави почали, як би сказати, дивитися крізь пальці на те, яким чином Україна застосовує цю зброю, тому що зрозуміло, що Україна повинна захищатися, і для цього вона повинна атакувати російську територію, з якої ведеться на неї напади, ведуться обстріли. Тому можна сказати, що крига скрисає, і це непогані новини від двох ключових, можна сказати, держав. Це Великобританія та Німеччина, ключові держави на європейському континенті, які постачають Україні зброю. Цілком можливо, тому що якраз риторика цих двох міністерок нагадує риторику Блінкена, що вони не кажуть чітко, так, ми дозволяємо, будь ласка, використовуйте. Але вони дають зрозуміти, що, власне, Україна може вирішити це самотужки, тому що вона розуміє краще, як їй вести війну проти кривавого загарбника Росії. І хочу додати ще, що під час дискусії у залі Комітету міністрів, які були, на жаль, за зачиненими дверима, я не була присутня, я не чула, але з того, що переказують дипломати, що не лише Угорщина була якби критиком деяких українських ініціатив, і не лише питання формули миру піддавалося критиці. Також питання викликало справа створення спеціального трибуналу з покарання Російської Федерації і насамперед покарання президента Росії Путіна за агресію проти України. Щодо формулювання питання створення цього трибуналу також були дискусії. І ось мені також якби повідомили, що у тому числі від представників делегацій Азербайджану, Туреччини і Сербії були деякі застереження, але вони не приєдналися до угорського вето. Угорщина перша і єдина взяла на себе цю роль. І, власне, це було неочікувано, тому що, знову ж таки, я ще раз наголошу, що Рада Європи – це завжди була така більш спокійна, повільна правозахисна організація. Але бачите, коли вона вже починає робити велику політику, коли створюється міжнародний трибунал, який дійсно буде мати вагу, але або коли вже створений реєстр збитків, де зараз українці можуть подавати заявки щодо втрат, які нанесла їм Росія, поки що якраз збирають заявки з приводу зруйнованої нерухомості, далі цей реєстр буде розширятися. Тому якби Рада Європи починає бути все більше і більше помітною у справі покарання Росії за злочини агресії проти України. І тому якраз тут у Раді Європи починається вже знову більша активність цих самих друзів Росії чи тих, хто лобіює її інтереси. І ми бачили це сьогодні по поведінці Сіярто, який, до речі, покинув засідання раніше, він не дочекався його кінця. Так, до речі, я маю з цього приводу новину, бо я якраз пишу аналітичну статтю для сайту «Еспресо» якраз щодо використання заморожених російських активів і прибутків від цих активів. Зараз на даний момент йдеться про використання прибутків від російських активів, які знаходяться на території Європейського Союзу, насамперед переважно в Бельгії, це біля 300 мільярдів євро загалом становить сума російських активів, які заморожені на європейських рахунках, і прибутки від цих активів щороку можуть становити близько 3 мільярдів євро, що є суттєвою сумою. Так ось, я можу сказати, це вже десь так не на 100%, але майже на 100%, що наступного тижня, можливо, навіть вже вівторок, буде прийнято остаточне рішення про те, що прибутки від заморожених російських активів будуть використані для закупівлі Україні зброї, і в тому числі також на гуманітарні потреби України. І йдеться про те, що з цих 3 мільярдів, які вже є, які вже закумульовані на окремих рахунках за 2003 рік, з цих грошей 90% має бути направлено у Європейський фонд миру для того, щоб закупити для України зброю. Скоріше за все, це буде амуніція, це будуть ракети, і 10% – це гуманітарні потреби, які будуть йти через європейський бюджет, скоріш за все. Але ці деталі ще зараз узгоджуються, і на голосування це буде, скоріш за все, поставлене Радою ЄС у вівторок. Будемо дивитися, що зробить Угорщина, тому що так зараз знову ж таки виглядає, як сьогодні зранку перед засіданням, коли всі очікували, що буде мирно, тихо прийнята декларація, і всі розійдуться. Тут хоп і вето. Так само і у вівторок може бути якийсь сюрприз, але будемо сподіватися, що це рішення буде прийнято наступного тижня, і вже найближчими місяцями Україна отримає зброю, закуплену за гроші Росії фактично, бо прибутки заморожених активів – це не отримані російські прибутки. Так, насправді всі шоковані, і це дійсно був шок, тому що це насправді дуже давно не було такого рівня злочинів до першої особи держави. І зараз говориться про те, що треба вживати активно заходів для запобігання поляризації в суспільствах Європейського Союзу, коли ось якраз політичні дискусії починають переходити на вулицю. Так само є приклади не такі жорстокі, але у Німеччині починаються напади на політиків на вулиці крайньо правими активістами, які атакують кандидатів до Європейського парламенту, які просто йдуть там по вулиці після певних зустрічей з виборцями, які на них нападають, їх б'ють, їх штовхають, і це також проблема. І тому зараз європейці трошки так думають, як з цим боротися. І, звичайно, я думаю, що зараз всі керівники держав Європейського Союзу переглядають питання щодо професійності їх охорони, тому що є дуже багато критики щодо того, як діяла охорона Фіцо у момент замаху, і яким чином дозволили допустити аж 4 постріла без жодного впливу на людину, яка стріляла фактично впритул біля охоронців. Ну, ця тема реально шокувала Європу і досі від шоку ще не відійшла.